1 серпня 2025 року Українська прем'єр-ліга відкриває новий сезон, і матч «Рух» – Полтава обіцяє стати справжньою окрасою першого туру. Львівський «Рух», міцно закріпившись у еліті, приймає новачка ліги – Полтаву, яка несподівано увірвалася до УПЛ. Гра о 18:00 за МСК на стадіоні «Скіф» задасть тон чемпіонату. «Рух» вражає стабільністю, злагоджена робота тренерів і вдалі трансфери посилили захист команди. Їхній комбінаційний футбол тішить око, а підтримка вболівальників додає впевненості. Полтава, попри статус дебютанта, демонструє амбіції. Збори показали їхній характер, швидкі контратаки та влучні удари здатні здивувати. Прогноз: матч буде видовищним, із купою моментів. «Рух» має перевагу завдяки досвіду, але Полтава може піднести сюрприз. Ставлю на перемогу «Руху» 2-1, їхня зіграність і тактична гнучкість мають переважити.